Все, що робить зелена влада, вона робить виключно для своїх рейтингів. Да? І відсюди, звідси, якщо виходити з цього, з цього припущення, то все стає більш-менш ясно. Абсолютно погоджуюсь з вами, що а чому репресії почали вводити, коли ще закон не вступив в силу? Ну, типу, блін, а де, в чому тут логіка? Друге, що не потрібно узагальнювати, тому що хтось виїхав легально, да, в когось там паспорт закінчиться, але в цієї людини, наприклад, там троє дітей. То чому б йому не, не видати, ну, не скористатися послугами консульства, да, він же ж якби і так, і так не попадає під мобілізацію. Чому там, ну, ми ж завжди можемо поділити на якісь цільові групи там, і по кожній спитати, чому. І да, а краще не тільки на групи, а індивідуальний підхід використовувати. Знову ж, вони не зробили головного, що мусили зробити. От уявімо ситуацію, що у нас на одній, в одному під'їзді, на одній площадці, да, під'їзній, на одному поверсі живуть там дві тітоньки, да, обом там десь приблизно однаково років, у обох приблизно однакова освіта, життєвий шлях, от їм десь умовно там обом по шістдесят років, і, але в одної е, син, в обох сини, в одної сину тридцять років, і він от два роки вже воює, пішов е, добровольцем двадцять четвертого лютого. Да? Е, е, і у неї, е, в її справедливість, а українці, для них справедливість вища за правосуддя, да, ми говоримо, і в її спра-, в поняттях, в відчуттях справедливості в законі треба було, щоб вони вказали, що е, дембель буде там через тридцять шість місяців чи через сорок вісім, але скажіть, поверніть мені сина або скажіть, коли він буде. Коли він буде? Він же ж не, не буде вічно воювати. Коли? Коли, коли, коли? Дайте відповідь. І це справедливість, її справедливість. Поруч її сусідка, у якої сину двадцять п'ять років, і зараз, е, згідно там призовного віку, тепер її сину буде призивати, і її справедливість в тому, щоб її не брали. Чому? Тому що мій син воювати не вміє. Він не вміє воювати, він не навчений, то хай воюють ті, хто навчені. Хто вже там дві, дві, два роки воює, от він же ж навчений, хай це і воює. І ми бачимо різні справедливості, між якими прірва. Да, ще є справедливість для броньованих, неброньованих, є ще справедливість для тих, хто навчається на другу вищу освіту, і тому там рік чи півтора в магістратурі вони мають там якусь там індульгенцію від призову, да, у них своя справедливість. От у нас у багатьох людей е, ну, справедливість. І коли немає, коли є різні справедливості, то на те є лідер нації, на те він існує, щоб лідер нації прийшов і сказав, що я вважаю, Що справедливо отак і отак. Тому ми робимо е, отак і отак. Але Володимир Олександрович, найбільший ухилянт в Україні, він ухиляється від прийняття рішень. Він чуть що, і рішення, якщо не популярне, то він я в доміки, каже, да? Е, і не хоче приймати рішення. І це найбільша проблема України, тому що прірва тоді множиться. Тому, тому рішення приймає не Зеленський, а хтось із заступників міністрів. Да? Е, е, рішення можуть бути поспішними, емоційними, невиваженими, не було ніяких круглих столів, не було мозкових штурмів, потрібно це робити, не потрібно. Не питали експертів, депутатів, журналістів, вчених, громадських діячів, діячів культури, зайде це чи не зайде. Тому що якщо е, особисто мою думку спитати, я дуже конкретно. Е, я, мабуть, один із усіх моїх друзів, хто не воює. В силу там певних причин, здоров'я мого і так далі, і так далі, там, в силу там специфіки власної діяльності в тому числі, да? От, але е, я вам скажу, що я, ну, я повністю на, на боці своїх друзів, і значить я, е, я не підтримую ухилянтів. Я, я, наприклад, особисто моя думка, що не тільки прав позбавить, да, прав керування е, зас, ну, автомобілем, але там банківських карток, там ще щось, ще щось там, і позбавить, то я за те, щоб там ухилянтів е, позбавлять, там, в тому числі і консульських послуг. Там, я за максимальне їхнє там е, е, схлопування їх діяльності. Але, а хто вам сказав, що кожен, хто за кордоном, він ухилянт? Ну, не факт же ж там, типа, можливо, сімейні обставини, можливо, там ще щось. От, тобто, це треба якось індивідуально. Знову ж, той, хто е, тут і не хоче брати з якихось е, там е, цих е, обставин там е, повістку, він, ну, теж, можливо, у нього є які причини, да? Е, і е, десь треба є все-таки індивідуальний підхід, і треба дуже чітка позиція. Я от хотів би почути позицію президента. За, він підтримує оце, оці от, е, оцей норматив, да, по відмову е, консульствам. Е, ні, ну, звичайно, що ми, да, якусь частину людей втратимо, і е, виходить так, що е, ну, владі потрібно діяти там всупереч своїм рейтингам, але прийм, навчитися приймати рішення, тому що е, яке може бути відношення до ухилянтів, якщо головний ухилянт президент? Він, до речі, історично ухилянт, він е, ухилявся тоді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і він зараз ухилянт в плані приймати рішення. Ви розумієте, е, в чому подвиг е, бійця, да, іти е, і е, ризикувати здоров'ям і життям на фронті. Це його подвиг. Подвиг е, генерала – це е, заперечувати маршалам, умовно, там, е, ну, вищому керівництву, казати, що там, типа, що це е, так наступати не можна, тому що це приведе до втрат.
Е, Подвиг головнокомандувача – це заперечувати верховному головнокомандуючому, навіть якщо це принос-, приводить до відставки, як це сталося з Залужним. Але подвиг мусить робити і верховний головнокомандувач. Він мусить приймати складні, непопулярні рішення і відповідати за них, в тому числі і рейтингам своїм, як це було з Черчиллем і з Деголем. Але про що ми говоримо? Де Черчилль, де Голль і де Єрмак з Зеленським? Ну, це е, різного е, <laughs> масштабу люди, постаті. От, тому вони, звичайно, не можуть це зробити. Якщо там хтось би і запитав, там, чи вони дозріють до цього, я в це не вірю. Я не вірю в те, що вони дозріють до того, щоб стати історичними постатями, бо можна да, історію творити, а можна в історію вляпатись. Ну, і ми бачимо, як це з Зеленським і сталося. Ну, от, ну і, на жаль, ну, у мене немає, ми в тій ситуації цуцвангу, коли ми ж зараз не можемо змінити владу, бо виборів і не передбачається, поки не закінчиться війна. Чи стане ця влада ефективнішою? Я в це не вірю.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.